Названий батько. Зосталося три брати сиротами, ні батька, ні неньки, і дома нема нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися. Аж іде дід старий-старий, борода біла. Куди це ви, дітки, йдете? А вони кажуть: найматися. Хіба в вас свого хазяйства нема? Нема, кажуть, якби до доброго чоловіка в найми попасти, а то ми б йому по правді робили, по щирості слухалися і за рідного батька його мали б. Тоді дід і каже: добре, коли так, то будьте ви мені сини, а я вам батько. Слухайтесь мене, то я з вас людей пороблю, навчу, як жити, з правдою не розминаючись. Згодилися вони та й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями. Ідуть та й ідуть, коли бачать, аж стоїть така хатка чепурна, біленька у вишневому садку, квітками обсаджена. Вибігає з хатки дівчина, така гарна, як та квіточка. Глянув на неї старший брат та й каже: коли б мені цю дівчину посватати, та ще, щоб були в мене воли та корови. А дід батько й каже: добре, ходім сватати. Буде тобі дівчина, будуть у тебе воли й корови. Живи щасливо, ти тільки за правду не забувай. Ото вони й пішли сватати ту дівчину. Висватали її, відгуляли весілля. Вже старший брат хазяїном став і в цій хаті жити зостався. Ідуть вони далі, вже втрьох. Коли знову стоїть хата гарна, а коло неї млин і ставочок, і дівчина гарна щось робить коло хати, така працьовита. То підстарший брат тільки глянув та й каже: коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще щоб млин і ставочок мені, то я б у млині сидів та й хліб мав би, поки мого й віку. А дід батько й каже: добре, синку, так і буде. Зараз вони пішли в ту хату, посватали дівчину, уже підстарший брат до тієї дівчини вприйми пристає. Відгуляли весілля, тоді й каже дід батько: ну, синку, тепер живи щасливо та гляди, за правду не забувай. Та й пішли собі вже вдвох. Дід батько та найменший син. Ідуть, коли бачать, хатка вбога стоїть, і дівчина виходить з хати гарна дуже, як зірочка ясна, а вбога така, що лата не латі. То найменший брат і каже: коли б мені з цією дівчиною одружитись, то робили б ми і хліб у нас був би, не забували б ми і про вбогих людей, і самі їли, і людей наділяли б. Тоді батько й каже: Добре, синку, так і буде. Гляди ж тільки правди не забувай. Оженив і цього сина та й пішов собі по світах. А три брати живуть. Старший брат так забагатів, що вже будинки собі помурував, червінці складає та тільки про те й думає, як би йому тих червінців найбільше постягати. А щоб убогому чоловікові запомогти, то того й не нагадуй, дуже скупий був. Підстарший брат теж забагатів, стали за нього наймити робити. А сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе, коли що дома є, то й з людьми поділиться. Ото пішов дід батько по світах, а тоді вертається подивитися, як то його сини живуть та чи з правдою не розминаються. Приходить до найстаршого старцем убогим, той ходить по двору. Він кланяється, каже: якби ваша ласка подати мені милостині. А той каже: ге, не який старий, схочеш, то заробиш, я сам недавно на ноги зіп'явся. А в нього добра, що страх, будинки муровані, стоги, стодоли, товару повні обори, комори добра повні, гроші, а милостині не дав. Пішов тоді дід, відійшов так, може, з версту, став, оглянувся назад на ту господу та на те добро, і все добро запалало. Пішов він тоді до підстаршого брата. Приходить, а в того і млинок, і ставок, і хазяйство гарне, і сам він у млині сидить. От дід уклонився низенько та й каже: дай, чоловіче добрий, хоч трохи борошна, я вбогий чоловік, не маю чого з'їсти. Шкода, каже, я ще й собі не намолов. Багато вас тут таких валандеться. Пішов дід, відійшов трохи, оглянувся, так і охопило той млин полум'ям. Приходить дід до третього брата, а той живе вбого, хатка невелика, тільки чистенька. Підійшов та такий уже зробився обшарпаний, обідраний. Дайте, каже, хоч шматочок хліба. То той чоловік: ідіть, каже, дідусю, в хату, там вас нагодують і з собою дадуть. Приходить він у хату. Жінка, як глянула на нього, що він такий обідраний, пожаліла його, пішла в комору, внесла штани, сорочку внесла, дала йому. Надів він. Так як надівав, вона глянула, аж у нього на грудях рана велика, така страшна. Посадили вони його за стіл, нагодували, напоїли. А тоді чоловік і питається: скажіть мені, дідусю, з чого це у вас рана на грудях? А це, каже, така в мене рана, що від неї мені скоро смерть буде. Тільки мені день і зостався жити. Оце лихо, каже жінка, і нема на неї ніяких ліків. Є, каже дід, та тільки ніхто тих ліків не дасть, хоч кожен може.
Тоді чоловік і каже: "А чому ж не дати, аби міг? Кажіть, які?" "Та такі, — каже дід, — як хазяїн сам візьме та підпалить свою хату, та все його добро згорить, треба взяти того попелу та й затоптати мені рану, то тоді загоїться. Та хіба ж є такий чоловік на світі, щоб те зробив?" Замислився найменший брат, довго думав, а тоді до жінки. "А ти як, жінко, думаєш?" "Та так, — каже жінка, — що ми хату вдруге наживемо, а добрий чоловік як умре, то вже йому другого життя не буде." "Ну, коли так, — каже чоловік, — то винось дітей з хати." Повиносили вони дітей, самі повиходили. Глянув чоловік на хату, жалко йому свого добра, а чоловіка ще жалкіше, взяв та й підпалив. Так ураз хата полум'ям і взялася, де й ділася. А замість неї постала інша хата, така гарна та пишна. А дід стоїть та тільки всміхається. "Бачу, — каже, — сину, що з вас трьох тільки ти й не розминувся з правдою. Живи ж щасливо." Тут відразу пізнав чоловік свого названого батька, кинувся до нього, аж його вже й нема.